Добрий ранок. Добрий ранок усім, хто сьогодні тут є. Добрий ранок усім, хто зараз поряд. Якщо хтось уже приєднався і хтось мене бачить, напишіть, будь ласка, як мене видно і як мене чутно. Добрий ранок, і сьогодні я тут для того, щоб подякувати за ранок усім, хто боронить нашу землю, усім, хто боронить наше небо, і завдяки кому я зараз можу казати ці слова. Добрий ранок. І велика подяка українській поетичній родині за проєкт, у якому я сьогодні маю за честь взяти участь і який створений для того, щоб подякувати захисникам нашої країни, нашої землі, нашого неба і усіх, хто бажає приєднатися до цієї подяки, запросити допомогти донатами, допомогти, підтримавши збори, які проводять волонтери Всеукраїнської поетичної родини, і посилання на які буде у коментарях під цим відео. Приєднуйтеся, будь ласка, беріть участь, а я сьогодні буду читати вірші. Я сьогодні буду читати про війну, про весну і про любов. Тому що саме ці речі дуже тісно і щільно переплелися у нашому житті сьогодні. Буду читати. Дівчинка втома, безсоння та кава, в закутку зліва старі покривала, ніч, коридор, колискова сирени, донечка спить, наче опіки, нерви. Дівчинка каву ковтає повільно. Світ, дві стіни, немовля і мобільний. Блимне екран заповітне, відбій. Раптом його есемеска. Живий.
Дівчинка, кава, вже ранок, четверта. Їй би усе це із пам'яті стерти, їй би годинку поспати, тихіше, їй би на ранок усе як раніше. Кожного разу я собі ставлю питання, чи варто писати, чи варто виставляти на загал вірші, тексти, які так болять нам сьогодні. І кожен раз я відповідаю, що так, варто. Тому що це частина нашого життя сьогодні. І ми маємо про це говорити, ми маємо про це розповідати. І дякую усім, хто боронить, хто захищає. Мамо, чуєш, а раптом і тут війна. Ти склади свій рюкзак, поклади біля ліжка. Розкажи мені казку про дюни і про слона. Не забудь наш альбом і вівсяного печива трішки. Знаєш, мамо, а скоро нова весна. Може, купиш мені нарешті уже мобільний? Мам, чому? Ну чому ти така сумна? Мамо, мам, я тоді подзвоню Марині. От би їй передати від нас привіт. Вона поруч живе, у будинку, де впала ракета. Пам'ятаєш, який був гучний приліт, як ми потім жили без води і без інтернету? Мамо, мамо, а скільки між хмар зірок? Я весь час рахував, ще тоді, у бабусі, влітку. Як скінчиться війна, ми поїдемо в наш садок. Я уже так підріс, зможу сам відкривати хвіртку. Мама, мама, а завтра яке число? Я завів календар і тепер відмічаю дати. Бачиш місяць? Он там, загляда до нас у вікно. Як нам ближче тепер? До нього, а чи до тата? Усі ми мріємо, щоб у наших дітей було безпечне, щасливе, світло та затишне майбутнє. І для цього нам потрібно допомогти тим, хто захищає нашу країну. І зробити це можна взявши участь у зборах волонтерів української поетичної родини, які будуть у коментарях під цим відео. Приєднуйтеся, будь ласка. Чи наступна зима убере крадькома, мамо, пильний поспіх доріг, у незайманий сніг, жваво чи кружлятиме він межі вікон і стін віри, де без світла і сну, і долоні, і суп гріли. Чи від нападу сліз урятує реліз? Тихо, як між шарпаних стріх, ніч збиватиме з ніг. Дихай. Я дякую за можливість дихати цією весною, дивитися на цей дощ і чекати сонечка, яке обов'язково прийде після дощу. Дякую усім, хто боронить і хто захищає. Дякую. Дякую, наче птах, з вірою на устах, попри усі сніги, задля життя снаги. Ти повернись живим, тиша сховає дим в шати рясних калин, стріне тепло родин. Дякую, наче біль, чи рани гоїть сіль, ребра вогнем пече, рідне, міцне плече. Ти бережи себе, листя густе й рябе, вкриє від криги злив серця живий порив. Дякую, наче суть, волі свічадо, путь, наче любов свята, з відчаю пророста. Дякую. Дякую усім, хто боронить. Дякую усім, хто допомагає. Бо тільки разом можна зробити більше, якісніше і корисніше. І я запрошую усіх, хто дивиться, хто зараз з нами поруч, хто буде дивитися цей ефір, приєднуватися до зборів на допомогу людям, які захищають нашу країну. У коментарях під цим відео можна буде знайти усю інформацію. Дякую, будь ласка. Ось.
Приєднуйтеся. Так багато колись межі веснами лине, утікає увись, запікає у глину кольорові цятки, зойки світла та тіні, наче щастя крихкі, мов кохання свавільні. Так багато колись між вітрами безодні, але поряд, дивись, проростає сьогодні, наше сьогодні. І сьогодні, зараз ми можемо зробити усе, що від нас залежить, для того, щоб наше завтра було краще, було тепліше, було світліше. Тому що солдат не спить, і ще занадто зимно, важке повітря стогне і тріщить. Десь біля хати тулиться калина, до рідних вікон гронами суцвіть. Солдат не спить, тумани стали кволі, кривавить небо ружами вогнів, у серці міста клени і тополі, а біля люлі тихий ніжний спів. Солдат не спить, у світанкову тишу тривога рветься, спалахом заграв. Ти чуєш, як малеча рівно дише, їй сниться, повернувся, обійняв. Що має бути важливіше зараз, ніж наші діти і наші янголи-охоронці, які боронять нашу землю, наше небо і наш спокій. Допомагаємо їм, як тільки можемо. Ми на окрайці світу, криниця, бурий мох. Ми на окрайці світу, лиш ти і я, удвох. Я люлю колисаю, так солодко сопеш. Нема у серця краю, любов не знає меж. Ми на окрайці світу, ба тиша і ліси, і полонин палітра, і аксамит роси, вітри суворі погляд шпурляють межі стріх. Та я молюся поряд, і ти не бійся їх, не бійся, бо нас захищають найкращі люди. А щоб їм допомогти, ми можемо підтримати збори волонтерів Української поетичної родини, які будуть у коментарях під цим відео. Дякую усім, хто допомагає. Бо знаєш, що завтра? А завтра весна.
Вкриє застуджені вулиці пледом, простір наповнить повітрям і медом, а до смаків домішає вина. Надто розхристана, трохи сумна, вийме із груби барвисте багаття, вшиє цвіт полум'я в хустку і плаття, ніжно небесна, невпинно земна, ба як сміється, бентежна, вразлива, йде навпростець, зігріва, обійма, глянь на ті очі, веселка чи злива? Усі ми чекаємо на справжню весну, красиву, затишну, справедливо переможну. І усі ми її наближаємо, як тільки можемо. Дякую. Небесне крило, колись бездоганно чисте, несло до зірок лише ліхтарі комет, і людство мале плекало своє дитинство, шукало стежки, колеса і інтернет. І кожна зима вдягала у кригу сходи, і нова весна мережила сонця сміх, і пагін життя вбирав у коріння воду, і вірить не міг, що хтось між заграв поліг. Аж час на межі світанком сталеві оси ковтають зірки, блакить розмиває дим. Бентежне маля у неба дитинства просить, тендітне маля, що вірить у слово дім. Бо наш дім – це наш оберіг, наше місце сили, наша фортеця і наше натхнення. Бо, розумієш, це місто, воно про любов, сюди тягне невпинно, у будь-яку пору, до говірки бруківки, до неба основ, до зупинки маршрутки, отам, окрай школи, до заквітчених сонцем дахів і мостів, до вітань біля ліфту, привіти, як справи, і до вікон, де сіється світло життів, коли ніч одягає у тишу бульвари, магістралі, подвір'я, святая святих, у підземці гітара сповідує віру. Розумієш, це місто, воно назавжди витинанками стін проростає у шкіру.
Дякую усім, хто оберігає, захищає наш дім. Дякую усім, хто допомагає захищати і оберігати. Дякую за ранок. Будь ласка, долучайтеся до зборів на допомогу нашим захисникам, захисникам нашої країни. Уся інформація у коментарях під цим відео. А я ще трішечки слів скажу про любов, про кохання, тому що, мабуть, усе, що ми робимо, це завдяки і задля саме кохання і саме любові. Коли скінчилися слова, лишився вечір між нами, у очі темряві жнива дивились золотом багряні, і сонця диск хилив свій шлях у ліс примар безповоротньо. Повісимо думки на цвях кордонів зим, тепер так модно. І літня ніч укриє нас тендітним подихом надії, і льотом рим поверне час веселку на вологі вії, на тендітних, красивих плечах кохання та любові тримається цей бентежний, неспокійний світ на міцних, надійних плечах. Напишеш про мене вірша, ніжніше, не поспішай, най дихання ніч колише, вільніше, стривай, стривай, затулиш мене собою, бо ж спеку вкраде зима, у скронях не чутно болю, кинь руку, й мене нема. Врізаючи в серце рими, кричи, не зважай, кричи, з заплющеними очима впіймаю усі мечі. А я дякую усім, хто сьогодні поруч, поряд зустрічає цей ранок. Я дякую усім, завдяки, можливо, сьогодні читати вірші, спілкуватися, дякувати. І давайте допомагати разом усім, хто боронить і хто захищає. Давайте підтримаємо донатами, допомогою наших захисників. І не буває незначних донатів, не буває невеликої допомоги. Усе важливо і усе потрібно, бо саме разом ми сила у підтримці і у взаємодопомозі. Моя калина бринить дощами, моя калина суцвіть політ. Цей юний червень назавжди з нами, цей спраглий серпень майнув. Привіт, моя калина, ланів троянди, пісень барвистих нестримний літ, любов колише сердець плеяди, на гронах пишних їх ніжний цвіт. Наші прекрасні, неймовірні люди були, є і будуть найголовнішою окрасою нашої чудової, красивої землі. Дякую, дякую усім, що ви поряд, дякую усім, що ви є, дякую, що ви допомагаєте, дякую усім, хто захищає, дякую Збройним силам України, дякую людям, які завдяки тому, що ризикують найдорожчим, дають нам впевненість у нашому завтра. Давайте їх підтримаємо, будь ласка, донатами на збори, які зазначені у коментарях під цим відео. Збори проводять волонтери Української поетичної родини. А я дякую усім за ранок, дякую усім, хто був поряд. І я бажаю усім тихого, безпечного, спокійного, затишного дня. Дякую, дякую. Нехай день буде добрим. Дякую.